Ну ось Галина вже запарила капусту. Тільки я щось не розумію, все Галина, все Галина, все Галина, а я коли?
А ти будеш гостей приймати, на стіл накривати, то твоє буде. Дай
Нічого, а ти що, мене звільнила від усього?
Та я ти підливку хіба зроби.
Галя, от бачите, капусту запарила.
Так.
Тепер відрізаю ті попки.
Дубки.
Дубки відрізаю. І потім, коли ми будемо готувати начинку бульбу, то ми вам обов'язково покажемо з ним. Люди просять, щоб показати поетапно рулет, як робити, поетапно, як сирник робити, голубці. Так що я Галі вже попередила, що без мене но-но. На бурячки, тобто цвіклі, як ви говорите, Галя вже зготувала, тільки заправити. Капуста квашена відварюється на голубці і на тушену капусту. На холодець Галя ось там, бачите, все приготувала, замочить і зранку завтра поставить варити. На сирник сир купила. І
Тісто зараз замішу.
тісто зараз замішу. На що? На сир?
На сир.
На сир? Ник.
На сир?
Ник. Та, добре.
Але треба папір той купити, курде.
Та ти купила.
Та який той? Я тобі говорила такий, щоб кожному було окремо.
А, то треба завтра заморочити. Що, Максим?
Я знаю, що ти можеш зробити.
Що?
Мені чай.
Тобі чай? Добре. І собі теж.
Кавалерка каже до мене королева: Галя, щось так непривично, свята на носі, а я нічого не роблю. Давай я тобі щось допоможу. Кажу, винеси капусту на балкон. Вона каже, треба зцідити. Каже, відійди, яка тут бульбу чищу, не можна зараз цідити. Я кажу до неї, можеш допомогти? А вона каже, що робити? А я кажу, біжи в магазин. Вона каже, а то не я там побігла вже в той магазин. Я кажу, видиш,
Ні, я того щось робити, але по магазинах бігати не
ну та, а то що то там вниз збігти в магазин і все?
А ну, Галинко, покажи, як то, а я почищу бульбу.
Ну, та я так і пой, та я вже біжу, бо бульба.
Та я взагалі можу сама все зробити. І бульбу чистити, я не знаю, що ти все взялася робити сама.
В хаті має бути одна господиня.
Галинко, дякую тобі, Господи, що в мене є така Галинка.
Все.
Бережи тебе Бог, здоров'я тобі, щастя, всього самого найкращого.
Зараз ти будеш все приправляти, твоє діло грибну підливку зробити, таку, як ти
Ну, є діло то все познімати і людям показати. Галя чистить, до речі, бульбу на голубці з бульби.
Отако, видите, берете бульбу.
<laughs> Потім я покажу, як вона буде це робити. Крутити їх. Ну і доводити до розуму. Ну, ось. Галя почистила бульбу, цибулю ми підготували, і зараз все трем на такій терці, як на деруни.
Так.
На такі дрібненькі. А потім натрем і покажемо, як заправляємо. Як ми заправляємо. Сьогодні зробимо голубці, завтра буде менше роботи.
Ну і?
Ну що, бульбу Галя потерла з цибулю, от у нас вийшла ось така штука. Тепер треба її довести до ума. Тобто дати посолити, дати якоїсь приправи. Я роблю все на око, потім попробую.
Щоб було смачно. У мене все на око, так як у Галі. І того разу я ще вирішила, не знаю з якого страху, я ще вирішила дати куркуми. Бо Галя каже, там люди моркву дають, я люблю, щоб вони були біленькі, а тепер будуть жовтенькі.
Ну, одним словом.
Яйце я не даю.
Ні.
Даю от трохи сметани. І цього разу я буду робити по схемі, по якій мені порекомендували люди, які знають краще за мене. Тобто наша кавалерка, щоб вже не віджимати, бо я через сито його віджимала, цю бульбу. Тобто я ставлю її на вогонь, і вона має так би зараз, то ж крохмаль у нас, який треба відсідити, то треба, щоб воно зібралося в кучу.
Чуть-чуть підкип'ятити.
Поки я розмішую ті всі спеції, хай той крохмаль мій зараз візьметься кучі. Галя, бачите, вже підготувала сковорідку, цю каструлю. Розказуй далі.
Угу.
Підготувала каструлю, поставила листочки. Хоч тій каструлі можна і не ставити, ну, але
Тому можна не ставити, тому що не пригорає, бо Галя, ну, не договарює.
так. Вона не пригорає. Але я, як я, все одно собі на всякий випадок поставила, знаєш.
Але ти поняла, що Свята цього раз не буде робити як по старому рецепту. Тобто ти не будеш робити. Буде робити вона.
Ні-ні. Та як вона робить?
Так?
Я капусту запарила, бульбу зробила, вона хіба підправи.
Ні-ні, я тільки ото довожу до ума, закручу голубці, відео скручу до кучі і йду геть. Тому я мушу то доробити, бо я йду.
Та якісь ті волосся гарне.
Куди ти йдеш?
Та якісь ті волосся гарне.
Давай, геба, я сама дороблю відео, мені Сергій поможе, не переживай.
Чуєш, а що в тебе таке волосся гарне якесь стало?
Будь ласка.
Даже я ти що, малювалась, поки я спав?
Ні.
Красива жінка.
Я сьогодні вирішила бути красивою, витягнула волосся.
А якесь, ну, таке чорне стало.
А в неї того, видиш, вовк такий
У мене темно.
Ну, така циганка.
стерчить. А я аж тепер побачила, що в неї вовк є.
<laughs> Світ трохи поправ.
Що в неї вовк є.
Та така циганка дива, а ну такого подивись.
І во.
Циганчучка.
І зараз воно підгусне, вже я відчуваю.
Пів алфавіта не.
І все, і Галя бере ці листочки, де твої листочки, і буде завертати, як голубці, та чекай ще трошки.
Листочки вже все приготовлено. Давай, я буду за.
А не буде гаряча та бульба?
Не встигне.
А ти, Сергій, зараз вона то зробить, я завертаю, ти по шуріку ставиш чайник на кип'яток, щоб він закипів.
Я.
Зрозумів?
І тоді ми заливаємо гарячою, гарячою, тобто кип'ятком заливаємо голубці, ми зверху кладемо тарілочку і зверху якесь, ну, щось важке, або банка з водою, щоб ті голубці не повспливали, бо що вони?
Прес. Щоб бульба не повилітала зараз.
Ну, я так поняв так. Дивіться, Свята як говорить, щось понятно все.
А Галі ребуси.
Того
А я дивлюся, вона щось таке комбінує, що та бульба вже чорніє зараз.
А ти можеш не репіти?
чудо, воно як щось об'ясняє, я взагалі нічого не розумію.
Буде так, як має бути.
Галь,
Я теж.
Знаєте, я вам скажу тако.
чайник постав?
Як я не вмію пояснювати, то поясніть самі, як ви такі сильно грамотні і розумні.
Ясно. Ставимо чайник.
Так.
Бачите?
Бо бачите, в Галі вона як щось робить, в неї паніка. Так, Сергій, давай, постав, все, туди, сюди.
Не їсть.
Так. А як Свята, то в мене таке відчуття, що вона там відкриває, там, де ті приправи, просто висипає то все і варить.
Я просто знаю вже на око.
Галюнцю, та ти не гнівайся, ми тобі хочемо допомогти, а ти викрикаєш.
Чим ви мені
Галя хаос робить.
Таку бандану круту маєш.
А ми любимо, щоб було.
Ти на якогось американського репера похожа.
Йоу.
О, тепер один в один.
<laughs> Йо. Але яйце, бачите, знаєте, чому не даю яйце і не даю крохмалі, нічого? Бо я люблю, щоб вони були, бо деколи, коли бульбу це дуже сильно відіжмеш, то вони такі дубові, що ними давитися можна, а не смакувати.
І коли яйце даш так само.
Ну я ж казала. А так що не даєш просто отак, то вони тоді такі дуже ніжні, дуже смачні з грибною підливкою, а з сметаною. М.
То що півгодини буде, курва, відео, що ти крохмаль втягує в себе?
Що ти репиш?
Чи що?
Так, послухай мене ти.
Ой-ой-ой.
Не курвай то, по-перше. По-друге, бач, сестра моя готує їсти.
А ну камеру на мене.
Ти теж моя сестра.
Та ти думаєш, що говориш? Бо зараз.
Ну, то та як ти, Сергій, постав чайник. Я думаю, ти каву хочеш зробити, а ти просто постав чайник.
Так, поки я, бачите, говорила, Галя мала то все прибрати. Ну, то таке діло.
Ну, та вона не хоче.
Вона забула, що вона має бути підсобником, якщо інша сестра працює.
Не таке діло, а така справа.
Така справа. Бачите, ну, хотіла я крутити, буде Галя, чайник зразу ставиться. Все. І тепер Галя вам закрутить пару голубців.
Будь ласка, отаку.
Ви можете трикутниками крутити, можете ковбаску. Бачите, в мене жовте, бо я куркуму дала, ви пам'ятаєте.
Слухай, але воно якесь таке смачне, чути. Пахне дуже.
Ну, там,
Пахне вже дуже смачно, бо я як щось Галя готую, в мене все таке смачне.
бо вона там приправ накидає всіх.
Ну, бо треба з приправами дружити. До речі, я прочитала, що куркума дуже корисна для організму. Дуже. Тому давайте її всюди, куди можна.
Та й взагалі приправи дуже пряні страви, вони корисні.
Та взагалі приправи Вони не тільки дають смак стравам, але вони реально дуже корисні. Гірчиця, до речі, гірчицю треба їсти, бо гірчиця дуже корисна. Гірчиця. Голубці вже накручені, готові. Галя зверху їх листочками накрила. Тарілку ми даємо і зараз от Галя чайник скипів.
На вогонь поставила.
На вогонь, та вогонь горить під каструлею, і ви лиєте кипячену водичку. Зараз Галя її там посолить, поперчить, якісь приправчики дасть, щоб та водичка не була дуже сира.
Нічого я не даю. що
Ти нічого не даєш, а я завжди даю сіль або приправу якусь, як не даю.
А я думаю, що ти підліплюєш моїх кавалерки? Підсоли, підперчи.
Я оцю воду, що наливаю, потім сюди ще даю трохи солі або якоїсь приправи. От все, залили, і тепер отако ставимо ми.
Під прес, щоб
Ну, ти не можеш не забагато?
Ні.
Ні, і все, і воно тако вариться, вариться, і все, і буде дуже смачнезні голубці.
Кавалерка, я вам зразу говорю, хто перший раз варить голубці, щоб ви знали, як вода вже буде менше, ніж на тарі... ну, без тарілочки, і таке буде засмагла така тарілка, знаєте, така засмагла, то вони вже тоді готові. То я точно.
Ну, то це засмагла, то вона має бути така брудна припечена.
Так, припечена. Та я культурно сказала, засмагла, ніби загоріла.
Так. Ну все, хто збирається готувати голубці, їх нема що готувати, а ще хто має такі комбайни, як ми, щоб не вручну терти, це буквально начистив бульбу, потер, замішав.
Миле діло. Та навіть 10 бульбів натерти, взяти терко, пах, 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 Заліпити, закрутити і вже голубці є.
Ну все, рецепт ви маєте, смачного.
Так, смачного всім.